Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Грищук Павло Петрович народився одинадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року у селі Груд Новоград-Волинського району на Полтавщині. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році родина переїхала до Опришок на Глобинщині. Навчався у Грицівському професійно-технічному училищі, де здобув спеціальність оператора комп'ютерного набору. Проходив строкову службу у прикордонних військах. Також працював у Глобиному на цукрозаводі та м'ясокомбінаті. У дві тисячі чотирнадцятому році, вивчившись у школі міліції, почав працювати у Глобинському ер ве у ем ве ес на різних посадах. З дві тисячі двадцять першого року поліцейський сектору швидкого реагування Кременчуцького РУП ге у Національної поліції України в Полтавській області. З вересня по листопад дві тисячі двадцять другого року брав участь у заходах, необхідних для забезпечення оборони України в Харківській області, зокрема у місті Куп'янськ та найближчих до нього селах. Наприкінці лютого дві тисячі двадцять четвертого року вступив до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». Загинув тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Північне на Донеччині.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!